У Сихівському мікрорайоні Львова вночі горіли двері храму Української греко-католицької церкви, каже речник головного управління рятувальників Львівщини Ігор Курос.
О четвертій годині двадцять чотири хвилини рятувальники отримали повідомлення про пожежу у Львові в церкві за адресою Майдан Івана Павла Другого. По прибуттю до місця виклику рятувальники побачили, як біля задніх дверей виникло загоряння, а також на центральних дверях було загоряння. О четвертій годині тридцять сім хвилин вогнеборці локалізували пожежу та о четвертій годині сорок п'ять хвилин ліквідували.
Вогонь понищив бічні та центральні двері церкви, розповідає настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Орест Фередина. У храмі на той момент нікого не було.
Я дякую Богові, що сталося так, що таке зло не вдалося зробити. Двері, ви знаєте, ми їх хотіли міняти. <laughs> От якраз воно вже відповідний час тепер прийдеться поміняти.
Вранці у храмі зібрались парафіяни з нагоди Страсної п'ятниці.
Тут по сусіди в нас були просто. Ну, таке враження складається. Дивному.
Ця церква, вона, по суті, є така, як би сказати, ну, добродійна, що вона от будує навчальний заклад, тобто вона нічого такого, це не є якась... Це для мене просто плакати хочеться, тому що ну, можна не йти, ніхто не заставляє йти до церкви, ну, щоб йти і таке робити, це просто, мені здається, що це не люди. Ну, не можна думати, що то московські, ну, я не можу думати, мені здається, навіть не можу уявити, хто би це міг.
Дані із камер спостереження храму надали правоохоронцям. Близько тринадцятої години у поліції повідомили, що затримали чоловіка, який причетний до підпалу, розповідає речниця головного управління Нацполіції Світлана Добровольська.
Проведеними оперативно-розшуковими заходами, а також вивчивши відео з камер спостереження, правоохоронці оперативно встановили місце перебування зловмисника та затримали його на вулиці Чукаріна у Львові. тридцятиоднорічного мешканця Закарпатської області затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Триває досудове розслідування, розпочате за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Це умисне пошкодження майна. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до десяти років.
Нагадаю, що майже двадцять два роки тому в цій церкві папа римський Іван Павло Другий зустрічався з українською молоддю. Тоді на площі перед церквою Різдва Пресвятої Богородиці попри дощ зібралось приблизно чотириста тисяч людей. Іван Кадосько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.